Відповідай чесно. Ти любиш носити шапку? Напевно, не завжди. Але твоя мама просить носити її в будь-яку погоду. Чому? А про це ти дізнаєшся уже за кілька хвилин з нашого відео. Погодно-кліматичні умови визначають, наскільки тепло чи холодно, сухо чи волого буде на певній території протягом року. Тому вони мають неабиякий вплив на здоров'я людини. Розгляньмо, як погодно-кліматичні умови можуть впливати на твоє здоров'я. Коли йде дощ, можна промокнути. Тому, щоб не застудитися, варто мати парасольку або ж носити плащ. У спеку потрібно захищатися від сонця, пити багато води та носити кепку, яка вбереже голову від перегріву. Узимку, коли багато снігу, можна весело грати з друзями. Але тоді важливо не забувати про обережність на ковзанці. А ще потрібно слідкувати, щоб не замерзнути. Узимку дуже важливо тепло одягатися та носити шапку. Це допоможе утримати тепло тіла, і тому ти не захворієш. Так, застуда може призвести до надокучливого кашлю чи високої температури. Потрібно завжди звертати увагу на погоду і адаптувати під неї свої дії та одяг. Це не лише допоможе уникнути хвороб, але й дасть змогу комфортно себе почувати за будь-яких умов. Тепер ти знаєш, що мама, як завжди, має рацію. Шапку потрібно носити в будь-яку погоду. Погодно-кліматичні умови мають неабиякий вплив і на господарську діяльність людини. Для тебе не буде новиною, що в Україні, як і в усьому світі, відбуваються поступові кліматичні зміни. І це один із найбільших екологічних викликів сучасності. Середня температура повітря в Україні поступово зростає. Деякі регіони відчувають збільшення сезонних засух або, навпаки, збільшення кількості опадів. Усе це може негативно впливати на розвиток рослинництва та тваринництва. Несприятливі погодні умови, наприклад, зливи, снігопади та ожеледі, можуть призвести до перебоїв у роботі транспорту, що вплине на постачання та рух товарів. Весняні заморозки та різке похолодання також впливають на вирощування сільськогосподарських культур. Через це урожай може загинути. Високі температури та сухість повітря збільшують ризик лісових пожеж. Погода може визначати туристичні сезони та можливість відпочинку на природі. Зміни погоди мають велике значення для працівників авіації, судноплавства, сільського та комунального господарств, транспорту, енергетики, будівництва, служби з надзвичайних ситуацій, туризму тощо.
В Україні кліматичні зміни призводять до збільшення кількості несприятливих погодних явищ. Це злива, гроза, град, пилова буря, хуртовина, ожеледь, ожеледиця тощо. Розглянемо деякі з них. Улітку, у спекотні дні, бувають зливи. Їхні потужні струмені інколи завдають великої шкоди господарству, розмиваючи дороги та мости. Вони спричиняють зсуви ґрунту та катастрофічні паводки на річках. Згадай, які явища можна побачити під час зливи? Під час зливи спостерігається гроза, град та сильний вітер. Гроза – це одне з найнебезпечніших для людини атмосферних явищ, яке супроводжується багаторазовими електричними розрядами та їхнім звуковим відлунням – громом. На заході України є місця, де грози бувають більше ніж 40 днів на рік. Під час зливи може випадати град. Іноді він знищує посіви, ламає дерева, пошкоджує дахи будинків. Найчастіше град буває в українських Карпатах та Кримських горах. Там він може випадати більше ніж 4 дні на рік. Улітку, у період засухи, виникають пилові бурі. Під час цього погодного явища підвищується температура повітря та знижується видимість. Це ускладнює дорожній рух. Пилові бурі завдають великі збитки сільському господарству. На південному сході вони можуть панувати від 9 до 12 днів на рік. Узимку бувають хуртовини. Хуртовина – це погодне явище, під час якого виникає снігопад і сильний вітер. А тепер дай відповідь на запитання. Якої шкоди можуть завдавати хуртовини? Хуртовини можуть ускладнити дорожній рух, роботу підприємств енергетики, зв'язку та комунального господарства. На сході та заході України хуртовини бувають від 30 до 35 днів на рік. У холодну пору року виникає ожеледиця та ожеледь. Ожеледиця утворюється тільки на земній поверхні унаслідок замерзання води при коливаннях температури, наприклад, ранньою весною. Ожеледь виникає унаслідок випадання крижаного дощу. Шар льоду утворюється не тільки на землі, а й на деревах, покрівлі, дротах, а також на інших об'єктах. В обох випадках ожеледь та ожеледиця можуть створювати небезпечні умови для руху транспорту та діяльності людей. Оскільки слизьку поверхню складно відчути, легко можна втратити контроль. Тепер ти розумієш, що несприятливі погодні явища бувають дуже небезпечними. Повністю уникнути деяких природних явищ майже неможливо. Але прогнозування і попередження можуть значно зменшити ризики та мінімізувати наслідки. Тому треба ретельно вивчати прогнози погоди, удома завжди мати запаси продуктів та води. А під час небезпечних природних явищ, якщо можливо, не виходити на вулицю. Більше про несприятливі погодні явища ти можеш дізнатися з іншого відео в нас на каналі.
Запам'ятай, погодно-кліматичні умови мають великий вплив на здоров'я людини та її господарську діяльність. Зміни погоди мають велике значення для працівників авіації, судноплавства, сільського та комунального господарств, транспорту, енергетики, будівництва, служби з надзвичайних ситуацій, туризму тощо. В Україні кліматичні зміни призводять до збільшення кількості несприятливих погодних явищ. Це злива, гроза, град, пилова буря, хуртовина, ожеледь, ожеледиця тощо. Повністю уникнути деяких природних явищ майже неможливо. Але прогнозування і попередження можуть значно зменшити ризики та мінімізувати наслідки. Мрієш про щось неймовірне? Тоді не гай часу і переглянь наступне відео про майнінг криптовалюти. А ще став уподобайку та підписуйся на наш канал.